Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в рамках рубрики «Різниця між дешевим і дорогим» ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими наборами ручного інструмента, які найчастіше ми використовуємо для обслуговування авто. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете безліч оглядів різноманітних наборів інструментів від різних виробників різної цінової категорії. Якщо якийсь конкретний набір інструменту вас цікавить, я думаю, що найпопулярніші моделі ми вже давно відзняли, і ви зможете знайти на кожен з таких наборів детальний огляд на нашому каналі. Ну, а ми почнемо це відео, мабуть, з того, з чого і починаємо кожний огляд набору інструменту. Набір інструменту у нас зазвичай постачається в пластиковому кейсі. І, як показує досвід, дешеві набори інструменту постачаються в дуже неякісних кейсах, на відміну від дорогих інструментів. В принципі, з однієї сторони, в цьому ніби немає нічого такого страшного, але з іншої сторони, вже навіть власний досвід показує, що якщо кейс виготовлений з неякісних матеріалів, з тонкого пластику, з неякісною фурнітурою, такий кейс дуже швидко ламається, псується і потім при транспортуванні відкривається і його компоненти починають потихеньку губитись. Відповідно, від якості кейсу залежить цілісність вашого набору інструменту і збереження всіх його компонентів. Тому, на мій погляд, перша відмінність між дорогими і дешевими наборами – це безпосередньо якість кейсу. І вже по якості самого кейсу можна буде далі розуміти, якої якості сам інструмент. Адже ніхто не буде робити класний, дорогий, якісний інструмент з якісної сталі і розміщати його в якомусь дешевенькому кейсі, який псує взагалі всі враження. Наступний момент – це сталь і її якість. Якщо ми просто почнемо гуглити і шукати там відмінності між дорогим і дешевим набором інструменту, то знайдемо, наприклад, таку відмінність, що хороші набори виготовляють з хром-ванадієвої або хром-молібденової сталі, а дешеві з якихось там м'яких сталей. Але навіть якщо ми візьмемо найдешевший набір інструменту і подивимось на його комплектуючі, на кожній комплектуючій буде написано хром-ванадій. Тобто навіть найдешевші якісь китайські набори інструментів маркуються ось цією назвою хром-ванадій. І тому зрозуміти, де в нас там справжній хром-ванадій, де в нас не справжній хром-ванадій, де якісніша сталь, де неякісніша, ну так візуально неможливо. Тому тут, мені здається, потрібно звертати увагу, мабуть, на вагу. Чим важчий інструмент, тим міцніша в нього буде сталь, незважаючи на те, що і там, і там буде написано хром-ванадій. Тому, в принципі, дорогий інструмент виготовляється з більш якісної сталі, сталі там більше, вона важча, і, відповідно, такий інструмент також сам по собі важчий. Також у дорогого інструменту буде якісніше покриття, яке захищає всі його компоненти від пошкоджень і корозії.
Дешеві набори мають дуже тонке покриття, яке швидко зношується і інструмент починає іржавіти. На відміну від якісного інструменту, який має товсте якісне покриття, яке захищає його тривалий час навіть при професійному використанні. А професійне використання – це кожен день там, протягом, мабуть, восьми-десяти годин. Відповідно, у дорогого інструменту більше запас міцності і довговічності, на відміну від дешевих наборів. Рухаємось далі, і наступний параметр – це точність виготовлення. Його на око помітити неможливо, ну, так само неможливо, як і неможливо оцінити якість або марку сталі. Але якщо порівнювати дешеві і дорогі набори інструментів, то ви одразу помітите, що у дорогих наборів всі деталі мають більш точні розміри і краще підігнані одна до одної. Це означає, що головки до ключів під'єднуються і від'єднуються дуже легко, на відміну від дешевих наборів, де вони часто заїдають. І також, наприклад, в самих головках розміри під кожну гайку підібрані також дуже чітко. Це зменшує люфти і, відповідно, коли ми таким набором працюємо, в нас зменшується ризик того, що ми почнемо злизувати деталі або злизувати самі головки, які, як ми пам'ятаємо, у дешевих інструментів виготовлені з неякісної м'якої сталі. У дорогих наборів інструментів, відповідно, такої проблеми немає. Всі компоненти між собою дуже легко з'єднуються і роз'єднуються, а люфти майже відсутні, тому деталі до гайок, болтів підходять дуже чітко і в нас нічого не злизується, ні головки болтів, ні самі головки з наборів інструментів. Виходячи з усього сказаного, можна вже зробити перший висновок, що дорогі набори інструментів довговічніші за дешеві. Але, в принципі, це не означає, що дешеві інструменти не мають права на життя. В принципі, дешеві набори, вони дуже добре підходять для побутового використання там один-два рази на місяць. Якщо ми хочемо використовувати інструмент частіше, наприклад, там декілька разів на тиждень або, можливо, кожен день для професійного використання, відповідно, запасу міцності і зносостійкості дешевого набору інструментів нам не вистачить. Нам потрібні будуть саме дорогі, якісні професійні інструменти. Ну і, в принципі, знову ж таки, в цьому і полягає різниця між дешевими і дорогими інструментами. Дешеві підійдуть для дуже такого нечастого використання, там один-два рази на місяць, а можливо навіть рідше. Дорогі набори інструментів підходять навіть для щоденного використання. Наступний параметр – це ергономіка і зручність. Як ви розумієте, дорогі набори, вони більш продумані і більш зручні. Руків'я таких інструментів мають прогумовані накладки, також там можуть бути якісь анатомічні вирізи під пальці тощо. Це все забезпечує зручність використання інструменту І таким інструментом, знову ж таки, можна працювати тривалий час, не натираючи руки. Якщо говорити про більшість дешевих інструментів, в них інструменти вже не такі продумані і виготовлені з не таких якісних матеріалів. Відповідно, руків'я інструменту може просто там вислизати з руки, натирати мозолі, або їм просто буде незручно працювати і незручно тримати такий інструмент. Якщо ми розглядаємо інструмент для побутового використання, то це може бути не критично. Якщо ми будемо цим інструментом користуватись цілий день, відповідно, ергономічне зручне руків'я нам точно знадобиться. Комплектація і ергономіка. Насправді і дешеві, і дорогі набори інструментів можуть мати однакову кількість компонентів і однакову комплектацію, відрізнятись між собою тільки якістю матеріалів, ну і відповідно ціною. Але все ж таки практика показує, що у більш дорогих наборів від відомих брендів розташування всіх компонентів в кейсі більш зручне і більш продумане, на відміну від дешевих, де дуже часто всі компоненти розташовані в кейсі якось архаїчно і їх важко шукати. В дорогих наборах часто ми бачимо, що, наприклад, якщо лежить ключ на одну другу, то біля нього одразу знаходяться всі перехідники, біти і головки під одну другу дюйма. Далі там три восьмих, одна четверта тощо. Дуже зручно взяти ключ і біля нього одразу лежать всі аксесуари. В той час, коли у дешевого набору, наприклад, ключ може лежати в одній частині кейсу, а головки до нього в іншій. Таким набором користуватись буде вже не так зручно. Окремої уваги заслуговують тріскавки або воротки з храповим механізмом, кому як подобається. Вони мають різну конструкцію і різну кількість зубців в храповому механізмі від двадцяти чотирьох до дев'яноста зубців. У ключів з найменшою кількістю зубців двадцять чотири і найменша крокова відстань. Тобто для того, щоб зробити мінімальний проворот, руків'я потрібно відвести приблизно десь на п'ятнадцять градусів. В той час, якщо ми будемо говорити про ключі, у яких сімдесят два або дев'яносто зубців, то там крокова відстань складає чотири-п'ять градусів. Також існують ключі на тридцять шість, сорок п'ять і сорок вісім зубців. В них середня крокова відстань десять-вісім градусів. Ну, відповідно, мені здається, що зручніше все ж таки працювати з ключами, у яких сімдесят два або дев'яносто зубців, особливо якщо ми працюємо в якомусь тісному просторі. Також можна звернути увагу на наявність регулювального гвинта, який тримає безпосередньо цей прапорець, яким ми перемикаємо обертання ключа ліворуч і праворуч. У дешевих наборів тут немає гвинта, а просто глухий монтаж, а у дорогих є гвинт. Він одночасно тримає механізм і дозволяє регулювати зусилля перемикання або прибрати люфт. Тобто, якщо з часом у нас ось цей механізм трішечки починає люфтити, Ми можемо легенько підтягнути гвинт і вирішити цю проблему. З дешевими наборами такої можливості немає. Також наявність цього регулювального гвинта дозволяє повністю розібрати ключ, зняти накладочку фланець, яка знаходиться над храповим механізмом, і за необхідності там обслужити ключ, змастити його тощо. Дешеві набори такої можливості не мають. І останній момент – це гарантія. Гарантія на інструмент буває різною, але чим дорожчий інструмент, тим більший термін гарантії на нього. І існують навіть такі виробники, які дають на інструмент пожиттєву гарантію, що більше стосується якогось професійного інструменту, який використовується щоденно. Для побутового використання, я думаю, цей момент буде менш актуальним і просто так переплачувати там за вищу якість або довшу гарантію не варто. Але для саме якогось професійного використання мати тривалий гарантійний термін або навіть пожиттєву гарантію, погодьтесь, досить зручно. Отже, як ми з'ясували, різниця між дешевими і дорогими наборами інструментів все ж таки існує і вона суттєва. І також можна зрозуміти, що в принципі не завжди потрібно переплачувати за більш дорогий, якісний професійний інструмент. Адже якщо ми будемо використовувати його декілька разів на місяць, можливо, нам буде достатньо якогось бюджетного набору інструментів. А дорогі, якісні професійні набори інструментів більше підійдуть для професійного використання, або якщо ви купуєте набір інструментів на тривалий термін і плануєте подарувати його, наприклад, своїм дітям або онукам. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!